Привіт. Як будні, вихідні, як побут, як з роботою. Пробач за тишу в сотні днів, був сильно заклопотаний. Тату зробила, гарний стиль, отримала підвищення. Я чув багато звідусіль про успіхи колишні. А пам'ятаєш, як колись ходила, наче марево, та очі без потоку сліз знов стали темнокарими. За рік без мене ти немов помітно погарнішала. Тож перейдемо від розмов до чогось значно глибшого. Шаліє внутрішній хижак від поклику забутого. Цікаво, ти така ж на смак, як на початку лютого. Хижак відчув знайому кров, хижак заходить здалека. Я знаю про твою любов, це грає мені на руку. Я автор кожного з рубців, що глибоко під шкірою. Для хижака найшвидша ціль, осліплена довірою. Для хижака найлегша жертва наївна і закохана. Даремно сіпатись тепер хоч жестом, хоч кроками. Ховаєш погляд? Як же так? Ти стала обережною. Завмер фрустрований хижак. Рецептори збентежені. Ти посміхаєшся мені? Для тебе це досягнення. Дві літери. Ти кажеш ні. Спокійно і одягнено.